Слава Богу, дорогі браті та сестри! В дні Великого посту ми часто молимось: Господи, подаруй мені смирення, подаруй мені терпіння, подаруй мені Царство Небесне, прости мені гріхи вільні та невільні. Але просячи у Господа дарувати для нас ось такі блага, ми повинні навчитися любити і прощати ближнього. Коли будемо любити, коли будемо прощати, ми будемо справжніми християнами, справжніми послідовниками нашого Спасителя, виконуючи Його святе вчення.
У сьогоднішній подорожі прямуємо з Ізраїлю до Єгипту. Разом з нашими паломниками піднімемось на Сінай, на гору Божу, бо там пророк Мойсей отримав від Господа скрижалі з десятьма заповідями. Все було просто, якби людство їх дотримувалося. Мабуть, світ був би ідеальним, але ми ж не живемо в абсолютній гармонії. Дорогою до гори Господньої ми минаємо місце справедливого Божого гніву.
В этой расщелине, которую я сказала, древний восточно-ассирийский африканский разлом. Пять городов были. Самые крупные из них были Содом, Гоморра, Сигор и еще два. В этой цветущей долине тогда проживали люди, которые в своем преизбытке всего навыкли к страшному греху гомосексуализма. Сделали раз, вот почему говорят, вовремя пресечь помысл греховный, пресечь грехопадение. Сделали одни, другие, третьи, десятые. Прошло, еще прошло, еще прошло, еще. И стал овладевать этот грех всем населением, которые проживали справа, как мы едем, кругом, эта долина, и были цветущие города.
Міста Содом і Гомора були знищені вщент пекельним вогнем. У полум'ї загинули всі, хто там жив. Врятувався тільки праведний Лот, племінник патріарха Авраама та його сім'я. Родину Лота про кару Господню попереджали ангели, і вони наказували тікати з міста, не оглядаючись. Втім, жінка Лота не дослухалася до цієї поради і перетворилася на соляний стовп. Він стоїть до цих пір як нагадування людству про те, що може статися через непослух Богові. На місці Содому і Гомори утворилося Мертве море.
Вода, которая в этом водоеме, она мертвая. В ней не живет никакая букашка, ни вирус, ничего. Как бы мы до мельчайшего разделения атома или каких-то там нейтронов, чего там самое-самое, ничего здесь нет живого, ничего живого нет. Только составы горьких солей, состав воды Мертвого моря, который не полезен, а вреден всему живому. Мертвое море используют евреи по наущению дьявола для того, чтобы человек закрыл глаза на то, что это за место, что это за вода, откуда она, какого происхождения, какое назначение. Дальше будем читать с вами Dead Sea Work, то есть Мертвое море работает. Все for you, все, for, все для вас, все для вас. Сейчас огромные, гигантские вершины, терриконы в виде этих солей, из которых производится продукция, которая разносится сегодня по всему миру.
Далі прямуємо мальовничими берегами Червоного моря, а потім рушаємо по трасі поміж скель Сінайського півострова. Зупиняються наші паломники в одній з найбільших православних святинь світу – монастирі Святої Катерини. На території монастиря терновий кущ, якому понад чотири тисячі років. Це неопалима купина. Зі Святого Письма пам'ятаємо, що пророк Мойсей бачив, як цей кущ горить і не згорає. Неопалима купина в Старому Завіті була прообразом Божої Матері, яка, залишаючись дівою, народила сина, Спасителя світу.
Вот засохшие цветочки, вот бледно-фиолетовый цвет, и на праздник Благовещения сходит благодатный огонь, прямо молнии мерцают по кусту. Неопалимая купина в камнях, вот рисунок, находится только здесь, потому что только здесь настоящий куст, куст неопалимой.
Саме біля неопалимої купини почали гуртуватися перші синайські монахи, було це в третьому столітті, а в четвертому цариця Єлена побудувала в цих скелях храм на честь Преображення Господнього. В цій обителі є ще одна велика святиня – колодязь Мойсея. За переданням, саме біля цієї криниці великий пророк вибрав собі дружину.
У шостому столітті синайські монахи знайшли на одній із гір мощі святої Катерини, і монастир став йменуватися у її честь. У сьомому столітті Сінай почали завойовувати араби-мусульмани. Монахів у монастирі поменшало, але вірні ісламу не нищили християнської обителі, бо вона була захищена фірманом їхнього пророка Магомета.
От бачите, яка крепость. Нема ніде воріт великі, тільки отакі врата смирення. Тут були, от бачите, ворота, вони закриті. Із-за того, що були напади всякі. Всередині, да. Всередині там побачите мечеть, мінарет. Було, що забрали турки мусульмани, а потім, коли звільнився монастир, то настільки монахи мудро поступили православні, що мечеть не розрушили, оставили як пам'ятку про загарбництво і толерантності християнської.
Сьогодні керують монастирем православні греки, а навколо проживають мусульмани-бедуїни. Але живуть тут дружно, у горах інакше не можна. Монахи часто лікують бедуїнів. Монастир має свої подвір'я у Греції, на Кіпрі, в Єгипті та в Туреччині. По завершенні вечірнього богослужіння наші паломники прикладаються до мощі Катерини, її чесної глави, і отримують благословення монастиря – перстень з надписом «Агія Катерина». Сінайська православна церква має свою автономію, управляється архієпископом, волинську делегацію тут приймають по-людськи, тепло і з духовною радістю.
Многі вам літа, многі вам літа, многі вам літа, многі, многі, многі літа.
Даруй вам, Боже, радість і щастя, радість і щастя, здоров'я, радості, миру і щастя.
Δεσπότη και αρχιερέα ημών, Κύριε φύλατε, εις σχολάε τη δέσποτα, εις σχολάε τη δέσποτα, εις σχολάε τη δέσποτα.
Сінайський монастир славиться своєю унікальною скарбницею. За кількістю раритетів обитель поступається тільки Ватикану. Тут є одна з найстаріших біблій грецькою мовою, науковцям ці папіруси відомі під назвою Сінайський кодекс. Тут є зібрання і інших древніх манускриптів і колекція рідкісних ікон.
Икона четвёртого века написана на восковой подкладке. Вот здесь красненькая, видите, точечка, здесь краска отпала и видна красная восковая подкладка. Скорбь, печаль, трагедия, все это передано, страдания передали в это, в это платье. Но это не ошибка, это не два мастера писали, это писал один мастер, который этим способом передает что? Что Господь наш Иисус Христос был что? Бога-человек. И то, что присуще Богу, правая сторона, правый глаз, источающий радость, утешение, спасение, воскресение, все это через правый глаз. Все страдания, которые Господь претерпел, это все передается вот через этот плачущий глаз. Икона называется «Пантократор Вседержитель Синайский».
Також в цій скарбниці бачимо унікальну ікону Благовіщення Богородиці.
Сходит Дух Святой на Деву Марию. Это эмбрион. Не увидите вы ни на какой иконе Благовещения, только здесь. Но кроме этого, внимательно смотрите, я вам показываю, вот смотрите, куда я вам показываю. Две складочки одежды Божьей Матери. Mm. И видите, Иисус Христос да, маленький. Да. Видите? Mm. Она в руках держит, принимает. Дух Святой сходит на Матерь Божию, Пречистую Деву Марию, эмбрион. И вот здесь уже в груди, где сердце ниже, mm. находится Иисус Христос. Никогда, нигде никто никогда не писал такой иконы Благовещения, как эта икона седьмого века. И здесь, посмотрите уже, кто пророк Божий. Моисей, и принимает скрижали завета у, из руки Божьей. Сандалии сняты. Подготовленность уже естества к принятию божественной воли уже приготовлена.
Рука, десница Божья, видите, вон оттуда, пелена от рукава мантия Божья, голубого цвета, символ вечности, пребывания Бога, всебытия Божьего, вручает он скрижали завета Моисею. Моисей принимает как скрижали? Покрыв свои руки мантией, потому что невозможно прикоснуться к тому, что дает Господь.
Ще одна святиня, яку з благоговінням відвідують наші паломники – монастирський осуарій, або по-нашому косниця. Річ у тім, що серед цих скель проблемно мати кладовище. Монахи мають тільки сім могил, які використовують по кілька разів. Якщо хтось із братів відходить до Господа, то його тіло кладуть в могилу, але потім забирають звідти кістки і переносять сюди, до косниці. Нетлінними тут є тільки мощі святого Стефана. Він колись сидів коло підніжжя Божої гори, сповідав паломників та благословляв їх піднятися стежиною Мойсея.
Ключи от этого храма. Вот ночью будем служить литургию в храме великомученика Трифона. Вот наверху храм. Вот ключи. Не думайте, что так просто кому попало дают.
Умилостивися о рабех Твоих сих, назвите свои имена.
Елиці, елиці, во Христа крести,
И спаси блаже души наши. Слава вышних Богу на земле мир, человеце благоволение. Слава вышних Богу и на земле мир, человеце благоволение.
Після літургії піднімаємось на Божу гору на висоту понад дві тисячі метрів. Тим, хто не впевнений у своїх силах, бедуїни пропонують допомогу верблюдів.
Во Христа облекостеся. Аллилуйя. Елиці, елиці, во Христа крести,
Підйом на святий Сінай для тих, хто має щиру віру, все рівно, що рухатися духовними сходинками ліствиці, яку бачив у своєму сні святий Іоанн Ліственничник. Він був ігуменом Сінайської обителі. Подвизався на цій горі у сьомому столітті. Святого називали новим Мойсеєм, а його ліствицю – духовними скрижалями. Приборкати свої слабкості та пройти увесь синайський шлях допомагає щира віра. У кожного свої переживання у цих особливих горах, які чули настанови Господні і слова пророчі, і молитви святих угодників, і сподівання праведників, і каяття грішників. Наше телевізійне паломництво святою землею завершується. Нехай кожен щабель духовної ліствиці приносить вам радість і щастя на многії літа.
Дорогі браття та сестри, хай милосердний Бог допоможе нам стати кращим. Але в кожного християнина повинно бути бажання до молитви, до поста, до виконання своїх християнських обов'язків, тобто любити, допомагати, підтримувати тих, хто сьогодні чекає на нас. Нашими руками Христос робить добрі справи. Залишайтесь з Богом. До наступної неділі. До побачення.